31 січня сію огірок у кошачий пісок. Заливаю кип'яточком кошачий пісок. Кладу дві насінини огірка. Насіння у мене своє. Прикрию зараз кошачим пісочком зверху. Накрила пакетиком і поставила на теплу підлогу у ванній кімнаті. А тут я посіяла 5 штук насінин огірочків на туалетний папір. Прикрила плівкою і подивимося, де раніше зійдуть огірочки. А тут у мене посіяні помідорки чері сьогодні 31 січня помідорки чері посіяні. На все добре, до побачення.